А які з них є найпопулярніші для ухилянтів, які використовують це для того, щоб не йти?
Це в народі відомі такі факти, такі юридичні, юридично бездоганні механізми відстрочки. І найпопулярніше це є ем, одруження з жінкою, яка є особою інвалід, з інвалідністю першої, другої або третьої групи. І е, буквально до таких жінок, зокрема там найбільше по селах, черги людей стоять, щоб одружитися з такою жінкою.
Угу.
До, до чого ще додумуються? Додумуються, звичайно, ми би не мали про це говорити, але ну, також такий класичний кейс, це є у разі наявності в чоловіка дітей, в судовому порядку позбавляється маму, тобто матір цих дітей батьківських прав, і автоматично особа отримує право на відстрочку. Або, для прикладу, отримання судового рішення про здійснення опіки і встановлення опікунства над, над братами, там, якимось дальшими родичами, це також є підстава для, для відстрочки.